Дональда Трампа знову хотіли вбити до чи після зустрічі з Зеленським? Чи пов'язано це якось із Путіним? Розбираюсь просто зараз. Мене звати Сергій Чернишов, ви на каналі OBOZ.UA. Підпишіться зараз, поставте вподобайку цьому відео, і я чекаю е, вас у коментарях. І отже, що сталося? Схоже, що Сполучені Штати, а точніше спецслужби США могли попередити замах на президента. Новий замах, який ось-ось от мав би відбутися. Секретна служба Сполучених Штатів, яка охороняє президента Дональда Трампа, виявила підозрілу снайперську точку, з якої є можливість бачити місце виходу глави держави з літака Air Force One. Ось так вона виглядає, ця точка. Насправді, дуже неоднозначний епізод, тому що зазначається, що мисливський стенд виявили ще ввечері шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року біля міжнародного аеропорту Палм-Біч, це штат Флорида. Федеральне бюро розслідувань проводить вивчення знахідки, і директор еф бе ер Кеш Патель заявив, що поки що неможливо пов'язати знайдений стенд з будь-якою особою, не більше, не менше. Але тим не менш, бо зараз дуже активно вивчають, на місці події нікого не було знайдено. Відтоді еф бе ер взяло на себе керівництво розслідуванням і спрямовує всі ресурси, вже спрямувало всі ресурси для збору всіх доказів з місця події і використовує всі можливості аналітики мобільних телефонів і так далі. Про це теж заявив Кеш Патель. І що цікаво, що якраз шістнадцятого жовтня, як ми пам'ятаємо, почався візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. шістнадцятого-сімнадцятого жовтня він тривав. сімнадцятого жовтня була зустріч Зеленського із Трампом. Ну, а перед цим був дзвінок від Володимира Путіна. Як кажуть деякі, так би мовити, російські недожурналісти, точніше, вони вже давно е, називають самі себе пропагандистами, їх навіть Russia Today е, вже без застереження титрує як пропагандисти, совпадіння не думаю. Так от, е, ось так Палм-Біч виглядає, це президент Трамп, якраз на трапі, от якраз Палм-Біч. І начальник відділу комунікації секретної служби Ентоні Гульєльмі підтвердив, що його люди співпрацюють з еф бе ер та з місцевою поліцією, а агенти виявили стенд під час чергової перевірки перед прибуттям Трампа у Палм-Біч. Ну і давайте тут вже пригадаємо найвідоміші замахи, щонайменше, на Дональда Трампа. Найвідоміший замах це якраз був у дві тисячі двадцять четвертому році, під час, під час передвиборчої кампанії, коли йому поранили вухо, А ще одна людина за сценою була вбита. Це, до речі, було під час мітингу тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Батлер. Трампа стріляли якраз цієї напівавтомати-, напівавтоматичної гвинтівки. Хто це робив? Це робив двадцятирічний Томас Меттью Крукс. Одна з його куль, як я вже сказав, зачепила Трампа, на трибуні людину тоді убили. І стрільця також ліквідували вогнем у відповідь, ну, фактично на місці. Під час мітингу, до речі, це в Пенсильванії було, ось цей Крукс, Томас Меттью Крукс, тоді кваліфікувало його дії Федеральне бюро розслідувань як внутрішній тероризм, що призвело до посилення безпеки якраз на мітингах. Але це, до речі, був не єдиний запах, замах на Дональда Трампа. Зараз покажу, до речі, це відоме фото, так, ось він після поранення. Це якраз в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Але це не єдиний замах, який на нього стався, адже був ще п'ятнадцятого вересня, також двадцять четвертого року, під час гри у гольф. Дональд Трамп люб-, полюбляє грати в гольф. В приватних володіннях він був в клубі Trump International Golf Club у Вест Палм Біч, це штат Флорида, і якраз поруч з майбутнім президентом тоді пролунали постріли. Після цього правоохоронці затримали п'ятдесятивосьмирічного жителя Гаваїв Райана Уеслі Раута. Він помічений був з гвинтівкою тоді на гольф-полі і за триста-п'ятсот ярдів від Трампа. Агенти секретної служби тоді, до речі, до речі, відкрили також вогонь. Трамп тоді не постраждав, і Раут спочатку утік, але його потім піймали, його затримали. Він був обвинувачений у замаху і засуджений до довічного ув'язнення. Інцидент якраз і підкреслив а, вразливість таких приватних лока-, локацій, на яких полюбляє перебувати Дональд Трамп. А, ну і я вже так почав пригадувати, думаю, варто пригадати, мабуть, новітню історію президентів, адже часто ми забуваємо, що, наприклад, Джо Байден, він теж, на нього був скоєний замах двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тоді намагався здійснити це дев'ятнадцятирічний Сай Варшит Кандула. Він врізався вантажівкою в бар'єр біля Білого дому і заявив він тоді про намір убити Байдена та захопити владу. Він мав на руках там якісь нацистські татуювання та антиурядові погляди. Ось якраз кадри з тих подій, кадри, точніше, з тих подій.
Байден тоді не постраждав, а ось цей Кандула був заарештований і також засуджений до восьми років в'язниці, а інцидент тоді кваліфікований був як терористичний акт. І тоді якраз посилили теж заходи безпеки на периметрі Білого дому, хоча вже не знаю, куди сильніше. Барак Обама. Також щодо нього було здійснено замах. Це відбулося одинадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року. одинадцятого листопада дві тисячі одинадцятого рік. А двадцятиоднорічний Оскар Раміро Ортега Ернандес вистрілив тоді з гвинтівки в Білий дім по, в напрямку Білого, Білого дому з готелю в Вашингтоні. І він був мотивований там теоріями змови про Антихриста, і якраз кулі тоді пробили вікно. А, теж покажу кадр з тих подій. Ось так. Ну, далеченько не видно якраз отвори куль, але тим не менш, це було. Обама та родина тоді були в безпеці, а Ернандес ось цей заарештований був зрештою і засуджений до двадцяти п'яти років за ґратами, а подія тоді призвела до реформи у протидії загрозам так званих самотніх вовків. Ну, самотні вовки – це е, терористи, які діють наодинці, самотні такі вбивці, терористи, які діють не групою осіб, а самі по собі. Джордж Буш молодший, правильно ж я все кажу? Так, перед Обамою був. Теж був на нього скоєний замах, спроба замаху десятого травня дві тисячі п'ятого року. Щоправда, було це не в Сполучених Штатах, а це було у Грузії. Тоді він перебував, Джордж Буш молодший перебував з візитом в Тбілісі, а вірменський терорист, який теж перебував на той момент у Грузії, Володимир Арутюнян, кинув гранату ер ге де п'ять під час промови Буша якраз в столиці Грузії. Граната тоді не вибухнула, а через, через якісь несправності, але вбила агента під час арешту. Ось ця граната, там хустка, по-моєму, була задіяна. Ось якраз ця подія. Дуже чітко все описано. Буш тоді не постраждав, Арутюнян був заарештований і засуджений до довічного ув'язнення. А інцидент якраз підкреслив тоді для американців необхідність безпеки, більшої безпеки за кордоном, щоб посилити дипломатичну охорону. Тому що такі кортежі потужні у американських президентів. Білл Клінтон, Білл Клінтон, до нього переходимо. двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на нього був скоєний замах. сорокап'ятирічний Франциско Мартін Дюран випустив тоді двадцять дев'ять куль з гвинтівки А К сорок сім, теж з Пенсільванія Авеню в Білий дім.
Ну і е, тоді він викрикував щось на кшталт «Великий дракон». Ну, мав на увазі, мабуть, якраз Клінтона. Мотив у нього був це антиурядові погляди. Е, Клінтон, до речі, був тоді у безпеці, він не постраждав. Дуран цей був заарештований, і після сутички там туристи якраз з ним почали вовтузитись, от вони якраз його затримали, і він після того, як був затриманий, після цієї сутички, був засуджений до тридцяти одного року за ґратами. Подія, от знову ж таки, знову посилюють безпеку навколо Білого дому, от якраз тоді теж був саме такий випадок. Так, ну і що? Новітня історія. Джордж Буш старший, так, маємо про нього згадати. тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року це сталося. Там було пов'язано це з кувейтськими та іракськими чоловіками. Там чотирнадцять людей за наказом Саддама Хусейна, до речі, планували підірвати авто з бомбою під час візиту Буша старшого до Кувейт-Сіті. Так, ну, покажу вам Джордж, Джорджа Буша старшого. До речі, там план був зірваний кувейтською спецслужбою, а підозрювані заарештовані. А США тоді відповіли, до речі, ракетним ударом по Іраку. Більшість з тих, хто намагався скоїти цей злочин, були засуджені. І як не пригадати про Рональда Рейгана і вже доволі далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік, тридцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року це сталося. Джон Гінклі-молодший вистрілив шість разів тоді з револьвера біля готелю Гілтон. Це відомі події, ось, до речі, якраз кадри з тих подій. Поранив Рейгана в легені, тоді він прес-секретаря його Брейді та деяких агентів. Рейган вижив після операції. Гінклі визнаний був неосудним. Утримувався до дві тисячі шістнадцятого року він, і інцидент якраз там реформував секретну службу та медичну допомогу після цього відбувалося. Ну а тепер я хочу почитати ваші коментарі. Можливо, ви згадаєте якісь замахи на президентів Сполучених Штатів Америки, можливо, навіть там Джон Кеннеді чи Авраам Лінкольн. До речі, вони були обоє вбиті після замахів. Можливо, інші замахи ви зможете пригадати в якісь різні дати, інші роки. Я обов'язково почитаю, відповім вам, як тільки зможу. І дякую за те, що ви дивитесь. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал OBOZ.UA. Мене звати Сергій Чернишов і побачимось.